Не так, щоб то вже легко прожила, бо працювала, будувалися. А чого так <coughs> довго, то я, хто знає чого. І так і думаю, і думаю, і можу до 100 літ дожити, бо мене тітка була, то 100 років жила. Як стала совєтська власть, я теж пам'ятаю, прийшла в школу, а вчителька каже: ти біжи додому, візьми кружку, тобі будуть допомогу давати таким, ну, бідним. Ох, я біжу додому, прийшла і плачу, я не хочу, я не піду. Ну, мати там з батьком насварили на мене, бо ж яка ще я була. О, давали чай, хліб, ну таким вже біднішим. Ну і тако ходила, там ті війни були, то знаєте, яка наука була. Їхали дівчата в Росію, о, ну батько не пустив, хоч бідний був. Батько сказав, що будете вдома всі коло мене. Поїхали до церкви, і в нас батюшка не звінчав ще, бо молоді були і не розписали. Поженилися молоді ще до армії. От. Пішов в армію, я залишилася з дитиною. Ну, при старі, старі були. Там щось того, так як на хуторі жили, така хата троненька, стали будуватися. Дід умер вже 10 років. Робив до хорошій роботі. То життя не важке було. От тепер тільки що осліпла, що не бачу. Прожила разом 66 років. Любила, можна казати, жили не так уже погано. Жила, працювала, в колхози робила.
Так, мамко, йдемо поп'єте чаю. Помаленьку, помалу. Там, де завжди сидите.
Смачного!
Прошу і молюся, і хрещуся, прошу Бога, щоб вона кончилася хутенько. Бо так шкода тієї молодіжі, тих дітей, що так пропадають. А Україна, Господи, хай вона собі победе ту Росію.